Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант, вже з нами на зв'язку. Поговоримо зараз про фронт і про військову допомогу. Пане Ігоре, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пане генерале, вже знаємо від Росії, росіян, навіть російський так званий воєнний кореспондент Олександр Коц заявив про те, написав про те, що відразу після отримання дозволу на ударах західною далекобійною зброєю по Росії, як пише Коц, противник намагається подавити управління угрупованням військ «Сєвєр». Дозвіл на удари західною високоточною, напевно, зброєю по прикордонню отримали і тут же ж почали реалізовувати. Ось такі новини від росіян.
Так, це дуже гарний крок для того, щоб нарощувати наші зусилля, піднімати потенціал ураження противника і бити, на відповідній відстані. А включилися саме хаймерси, включилася артилерія німецька і американська для нанесення відповідних уражень. А ми пам'ятаємо, що 80% ураження цілі ворога досягається за рахунок застосування саме нашої артилерії. Але це не дальності Атакамс, не до 300 кілометрів. І взагалі застосування Атакамс це тільки в прикордонні, скоріше всього, Харківщини і Сумщини. І от на дальності Хаймерс до 80 кілометрів. Мати треба на увазі, що за останні часи ефективність дії Ескалібур, це снаряд, який коштує 100 тисяч на великій дальності і точність, а також відповідних снарядів на Хаймерсі знизилась з 70 до 6% за рахунок застосування росіянами своїх засобів радіоелектронного подавлення. Тому принципово важливий крок по наданню дозволу з точки зору військової, технічної, це, скажімо, не реалізація на повну такого роду можливості. Нам принципово потрібні ракети дальньої дії, як взагалі на фронті, так особливо, скажімо, на Харківському напрямку вже зараз і, можливо, перспективному Сумському чи будь-іншому якому, а також дозволи на заходження F-16, які ми вже більше півроку чуємо, як все це пересувається, як там удосконалюється в англійській мові і все таке решта. Принципово потрібен додаток в потенціалі саме таких засобів.
Рішення Франції відправити до нас інструкторів військових, про це також замислюється про це Британія. Чи це такий перший крок до того, що все-таки якісь контингенти будуть поступово розміщені в Україні, на вашу думку? Чи це перспективний напрямок?
Ну, от ініціатива Франції і президента, пам'ятаємо, що це десь з лютого він зробив перші такі заяви, стратегічно важливо, в принципі, щодо, скажімо, просування в цьому напрямку. Це, як ми з вами зараз розглянули дозвіли озброєння і технічне по застосуванню техніки озброєння, в першу чергу американські, німецькі, так ініціатива французів з приводу застосування військових, ну, в першу чергу інструкторів, але як важливий початок. І ми бачимо, що з цього часу, тобто з заяви президента Франції, багато яких країн, не всі, але велика кількість країн заявили про те, що вони будуть підтримувати і готові до цього. Особливо зрозуміло, що проводять таку ініціативу країни, які найбільш відчувають близькість, скажімо, і температуру, і значення війни, дихання, якщо хочете, і це є поляки і країни Балтії, безумовно. Тобто вони пішли далі, ніж заяви відносно інструкторів. Вони заявили про те, що будуть готові застосовувати свої війська, не чекаючи, поки там росіяни прорвуться чи будуть просуватися десь до їх кордонів, а вже зустрічати їх на наших територіях. Чому? Тому що згідно доктрини первинної до початку війни натівські, вони повинні були чекати натівські, ну і країни Польщі і Балтії, коли росіяни зайдуть, будуть просуватися, а потім підтягнуться резерви натівські і будуть виганяти. Але подивившись, що трапляється на цих територіях в Україні, вони принципово поставили питання, і НАТО погодились з тим, що треба війська підтягувати в ці країни, але це, як завжди, по-натівськи, поки ще невнятно і не швидко. По батальйону в цих країнах, в Польщі, в Румунії батальйон не вирішить ці питання з урахуванням того, що там після воєнний стан Другої світової відпочивала Європа з точки зору безпеки і не вкладала кошти, і не заходи не проводили з підняття потенціалу своєї безпеки. І зараз все це треба їм доганяти. Україна дає такий час, третій рік, і платить велику ціну за таку допомогу нашим союзникам в Європі. І тому, розуміючи такі підходи, вони пішли по військам цієї країни далі і готуються до таких кроків. Це дуже важливо, тому що, опять-таки, решта будуть підтягуватися по ситуації, яка на фронті саме у нас в Україні.
Питання, яке я вже сьогодні піднімав, спробую також і вам його адресувати. Це питання дав інтерв'ю Френк Ледвідж, британський власне спеціаліст, колишній розвідник, військовий, і його запитали журналісти про те, чому Україна тримає плацдарм на лівому березі в Херсоні. І от він, наприклад, вважає, що це є марнотратство. Більше того, він навіть назвав це надзвичайно необдуманим рішенням утримувати там плацдарм дотепер. Вважає, що ми маємо величезні втрати. Україна мається на увазі Збройні Сили України, найкращі бригади ведуть великі втрати. І ось його думки далі, що здійснити прорив та обійти росіян з флангів підрозділам там не вистачає щільності і сил, вогневої потужності та живої сили. Усього, що зробило б виправданою цю операцію. Це слід негайно припинити і спрямувати людей туди, де вони дійсно потрібні. Ви як військовий, як ви дивитеся зараз на ситуацію на лівому березі? Чи ви бачите там потребу і перспективи, чи справді йдеться про те, що пан Ледвідж називає таким азартом гравця в Лас-Вегасі, який занадто багато програв і тепер йому шкода вийти з гри?
Ну, для того, щоб поговорити про азарт, йому треба з'їздити туди і відчути азарт це чи важкі бойові дії. Це по-перше, для того, щоб бути більше об'єктивним. По-друге, я виступав проти і аргументував позицію, пов'язану з тим, що в минулому році ресурс на один напрям контрнаступу було розподілено аж на 4. Тобто 2 на Запоріжжя, і це було віддано воювати генералу Залужному, один на Бахмут, і це було віддано генералу Сирському. І ще в кінці, в серпні, коли було вочевидь, що контрнаступу не відбудеться, захоплювали плацдарми. Це, м'яко кажучи, нераціональний підхід, і натовці вже в липні, а почали ми контрнаступ, як відомо, 4-го буде річниця червня, і розпорошили ці ресурси, і, ну, як підтвердилось з точки зору і теорії, і практики, це було неефективно. Причому четвертий напрям, а це був свого часу найбільш перспективний, поки росіяни не залили його водою. Після цього залили, а після цього почали з'являтися можливості, коли вода спала.
Це перше. По-друге, оцінка на той час, значить, треба взагалі було на одному напрямку зосереджуватися і в липні вже переходити до стратегічної оборони, а не битися до осені малими ресурсами і з великими втратами. Тепер ситуація, оскільки все це відбулося, треба виходити вже з інших позицій. Тобто плацдарми захоплені, ворог тисне, ситуація там погіршується, і треба визначитися, чи є ресурс підтримувати такі позиції ще місяці, я би сказав, два. А питання не стільки в терміни, а в ситуації, яка складається. Тобто, чи зможемо ми спільно з союзником, якщо вони нам будуть допомагати, а ми будемо призивати за мобілізацію все більше військ, зупинити просування противника, але це перше. А по-друге, набрати ресурс, щоб уже в цьому році з осени, наприклад, проводити деокупаційні дії. Чому я так більш подробно? Тому що тоді можуть бути корисні саме ці захоплені нами території лівого берегу, і тоді це буде виправдано. Тобто на поточний час характеризувати ситуацію – це час чи оцінка тактична, що робить британський розвідник. А якщо підходити до цього стратегічно, оцінку остаточно треба робити після того, як зможуть відповісти наше воєнно-політичне керівництво на ті питання, які я сформулював. Тобто питання в ресурсах достатньо буде їх зірвати другий етап наступу російського за рахунок того, що ми зараз сформуємо систему оборони. І якщо навіть після цього зможемо до осени зібрати якісь сили, які потім проводити деокупаційні дії, де буде значення цих плацдармів дуже високе. Зараз і вони тактичного рівня, а якщо далі буде резерв, ресурс для проведення наступу з перерізанням, то що не відбулося в минулому році, тому що били розтопиреними пучками, зараз концентрація в кулак хоча б на одному напрямі, то тоді це буде доцільно. І зараз треба зосереджуватися на тому, щоб якби найбільш небезпечно проводити дії на цих напрямках і берегти наших військових морських піхотинців.
Стосовно ініціативи чеського уряду Петера Павела, які знайшли для нас снаряди для Збройних сил України, і вже ці снаряди починають надходити на фронт, наскільки я розумію. Наскільки вони стануть помічними? Як вони збільшать, власне, кількість спроможності ось для артилерії?
Те, що відбувається покращення ситуації з боєприпасами на окремих найбільш важких напрямах, такі як, наприклад, Авдіївка, скажімо, Часов Яр, такі як Харківський напрям, тобто на всі не вистачає, але це, я це підкреслюю, не за рахунок чеської ініціативи. Чеська ініціатива після заяви перетерпіла суттєвий тиск росіян і гальмування, тому що вони виявляли всі країни, які приймають в цьому участь, вони тиснули на ці країни будь-як, в кінці кінців зацікавили їх коштами, тобто перекупляли ці позиції, піднімали ціни, те, що пред'являли, використовували те, що якщо навіть по цінам перераховували, скажімо, в електронному вигляді кошти, а можна було валізами, да, у росіян велика практика, валізами кошти, мішками, валізами. Так от, доставляти туди валізами, то це безумовно вплинуло на гальмування цих процесів, це по-перше. По-друге, частка велика цих боєприпасів була з країн Азії, Африки, де якби не велась війна, і вони там зберігались в неякісному стані. І після того, як заходять в Чехію, їх треба там чуть ли по деяким, значить, позиціям на 50% відновлювати. Це теж гальмує ці процеси. Але незважаючи на це, чехи говорять про те, що з червня місяця ми все ж будемо отримувати по 50-100 тисяч. Я кажу, дай Боже, нам вони потрібні, тому що саме боєприпаси – це та складова, яка може безпосередньо і зразу вплинути на покращення ситуації на фронті, навіть тими засобами артилерійськими, які у нас є. Причому нам потрібні снаряди великого калібра, як натівські 155-105, так і радянські 152-122 калібрів. І тому це принципово. Тому, ну, і знаємо, що ворог в цьому якби сам випускає там 1 200 000, 1,5 мільйона, різні оцінки. І, ну, і допомагають швидше невелика кількість їх союзників, але допомагають їм швидше, ніж велика кількість наших.
35 до 100 тисяч на місяць це багато чи мало? У нас буквально хвилинка. Це відчутно?
Да, я вам скажу, що в добу росіяни використовують 10 тисяч, а ми одну. Зараз ситуація покращилась, ну, можемо 4, десь, можливо, 6 за добу. І далі арифметично порахуйте і побачите, чи багато це, чи мало.
Це буде відчутно, я так розумію, ця все-таки допомога.
Але росіяни, ще раз підкреслюю, 10 тисяч використовують за добу.
За добу, так.
Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант, був із нами. Пане Ігоре, дякуємо вам.